Це потужне українське місто з українською громадою. Центром культурного життя не просто Житомира, а можна сказати, що і Волині, тому що в Луцьку ми не спостерігаємо створення просвіти, членських внесків не завжди вистачало на ті справи, які планувалися. Тільки в дванадцятому році було, в тисяча дев'ятсот дванадцятому понад сорок обшуків квартири Кравченків. Просвіта трималася на цій родині. Вітаю усіх, кому цікава тема просвіти. Нині поговоримо про просвіту, яка навіть якоюсь мірою і для мене виявилася несподіванкою, тому що коли ми говоримо про український рух, про розвиток української національної справи, то дуже рідко ми згадуємо місто Житомир. Хоч насправді воно є е, таким завжди, принаймні враження таке складається проукраїнським, але дуже мало в літературі, дуже мало в інформаційному просторі наголошується, наприклад, на тому, що там існувала, функціонувала і була досить помітною саме українська просвіта, яка спромоглася на досить багато здобутків як для от такого міста. І якщо казати про просвіту взагалі, яке її значення, наприклад, для такого міста, вона могла засвідчити те, що з одного боку в місті є попит на українську справу, з іншого боку, там є люди, які готові її організовувати, і це ми говоримо про культуру, освіту, і десь також і про політичні моменти, які дуже часто могли бути десь кулуарно. Ну і зрозуміло, що ми говоримо про таку певну традицію, тобто традиція і спільнокошту, традиція і єднання, традиція і згуртованості, коли це потрібно заради певної справи. І все це, знаючи про те, що у Житомирі була просвіта, ми, ми можемо розуміти і стверджувати, що там все те було, що і просвіта передбачає. Якщо казати про її заснування, то це тисяча дев'ятсот сьомий рік у лютому місяці, двадцять шостого лютого, вона постає і, зокрема, пов'язана із ім'ям Василя Кравченка, якого ми великою мірою знаємо як етнографа, тому що він долучився із багатьма якраз етнографічними працями до української науки і культури. І існувало таке товариство дослідників Волині, і це товариство якраз Василя Кравченка, який проживав в Житомирі, спонукало до написання статуту цієї організації. Відповідно, він написав статут, цей статут було затверджено місцевою владою якби без змін, і таким чином саме можна сказати, що Василь Кравченко, він є одним з основних батьків-засновників цієї організації. Причому іще згадується дуже часто і його дружина Олімпіада Кравченко, яка навіть в певний момент просвіту очолила, коли от її чоловік не зміг уже через урядові утиски виконувати от цю функцію чи цю місію. І причому, якщо казати про те, як його характеризували, саме от Василя Кравченка, як характеризували ті, хто свідчив на нього, чи ті, хто заводив на нього карні справи, то казали, що він не просто малорос, тобто казали, він не малорос, він українець, він фактично виступає проти Московії взагалі, і його ідеал – це відособлення українського народу, і фактично він є таким мазепинцем. От все це, звичайно, ця характеристика і це тавро, та, воно не сприяло тому, що і до Кравченка, і до просвіти уряд ставився сприятливо, тому, звичайно, досить багато його разів і обшуковували, і заарештовували. Це, звичайно, позначилося і на самій організації. Якщо казати про те, як позначилася діяльність просвіти, тобто чим, то досить багато літературно-музичних вечорів було організовано, організовувались також драматичні постановки, ну і читання лекцій публічних, зокрема українською мовою, на різноманітну тематику. І так само, як і багато інших просвіт, які славили ім'я Шевченка, які були названі фактично в ім'я Шевченка, і Житомирська просвіта прагнула перейменувати одну з вулиць міста на вулицю Шевченка, і про це навіть було написано до, ну, якби звернення до уряду, ну, але, звичайно, що уряд того не дозволяв, тому що, звичайно, для уряду будь-які маркери українства, мається на увазі для уряду московського чи на той час петербурзького, це було щось не дуже, не дуже можливе і не дуже сприятливе. Так само, як і в інших просвітах у Житомирі, до пам'ятних дат організовувалися вечори пам'ятних дат, пов'язаних з українським рухом і з річницею Шевченка, то окрема історія, тому що, ну, дійсно це було таке видатне свято для усіх українців, як я вже сам неодноразово згадував, що це було одне з найбільших свят взагалі для українців, як, наприклад, той самий Іван Липа зазначав, що це найбільше свято між Великоднем і Різдвом, тобто саме річниця Шевченка. Так само, як і інші просвіти, Житомирська прагнула створити читальню, бібліотеку і прагнула для того облаштувати приміщення, облаштувати для того певний простір і наповнити літературою. Частково це вдалося, от, частково це було проблемно, тому що і фінансування не вистачало, і не вистачало книг, які можна було там закупити, перевести і так далі. Але в будь-якому разі от такий напрям діяльності, притаманний і іншим просвітам, був і у Житомирі. Якщо казати про такий цікавий момент, то просвіти насправді між собою співпрацювали. І великою мірою, коли відкривалася одна просвіта, якщо вона відкривалася пізніше, то її учасники там, чи очільники просили учасників інших просвіт долучитися з вітальним листом, підтримати, проявити оцю таку єдність, солідарність і тому подібне. То в випадку, наприклад, із Житомирською просвітою є такий момент, що солідарність проявлялася, наприклад, взагалі в поширенні знань, у сприянні освіті як такій. Наприклад, така відбувалася певна співпраця із Поділлям, а центром саме Поділля в контексті просвіти був Кам'янець-Подільський, там була відкрита така основна і центральна, будемо казати, для регіону просвіта. Постало питання, що у Вінниці і, можливо, в інших містах Поділля хотіли відкрити при церкві певні вчительські, навіть не вчительські, а взагалі освітні курси, де був би вчитель-українець. Цього вчителя-українця треба було забезпечувати, зокрема, зарплатнею, і на це таким спільним коштом збирали гроші, збирали ресурси фактично. І що цікаво, що Житомирська просвіта долучилася до того, щоб утримувати у Вінниці вчителя-українця, який би викладав для учнів українською мовою. Тобто таким чином було там надсилалося щороку по сто карбованців з Житомира у Подільську просвіту, щоб посприяти подільській просвіті. Тут, щоправда, виникає питання, наскільки взагалі українська освіта була поширена в Житомирі, вочевидь, теж це було проблемно. Ну, але от саме такий факт про співпрацю між Подільською і Житомирською просвітами. І, і треба сказати, що насправді то питання фінансування, ну і взагалі фінансів от Житомирської просвіти було не однозначним, непростим, тому що членських внесків не завжди вистачало на ті справи, які планувалися. Наприклад, є такі відомості, що в тисяча дев'ятсот дев'ятому році Житомирська просвіта не мала достатньо коштів, тому що тільки двадцять учасників цієї просвіти із вісімдесяти змогли заплатити членські внески. Ну, справа в тому, що членські внески, вони дійсно були такими відчутними для тодішніх громадян. Ну і, вочевидь, тут Житомирська якоюсь мірою не впоралася із тими грошовими зобов'язаннями, які було покладено. Ну, от якраз і через це ота читальня, яку було заплановано в Житомирі, її не зовсім вдалося втілити. Як я вже казав, дійсно репресій досить багато було проти Василя Кравченка, і через це і сама просвіта страждала.
Тільки в дванадцятому році було, в тисяча дев'ятсот дванадцятому понад сорок обшуків квартири Кравченків. В кінцевому рахунку його фактично висилають з Житомира, ну і таким чином і проблеми у а, самої просвіти починаються. Там був постійний, значить, такий доносчик навіть прописаний в місцевій поліційній частині Житомира, який постійно слідкував, постійно доносив на самого Кравченка, на просвіту, що ось вони, ну, фактично є поза законом, та і вони чинять щось проти російського уряду. І дійсно просвіта, яка та стала таким великою мірою центром культурного життя не просто Житомира, а можна сказати, що і Волині, тому що в Луцьку ми не спостерігаємо створення просвіти. От вона, звичайно, дещо втрачає через те, що було фактично вислано з Житомира Кравченків. До речі, вони побували в різних містах України, потім дійшли аж до Володимирської губернії в, на, на території сучасної Ерефії. Тобто от їх побачили такими шкідливими, незалежно, до речі, від того, що не вбачали все ж таки якихось конкретних зловмисних, так би мовити, дій у тому, що робив Кравченко, але просто його як, як науковця побоювалися, що він є шкідливим для уряду Російської імперії, через те його висилали. Він, до речі, продовжив наукову діяльність, продовжив і співпрацю з українською інтелігенцією. До речі, він активно спілкувався із Сергієм Єфремовим, відомим академіком і київським просвітянином. А потім оце листування, яке було знайдено уже за совєтського часу, фактично прив'язало Кравченко до справи ес ве у, ну але звідти йому теж так більш-менш пощастило, і він а, зміг вижити, принаймні, та не був заарештований надовго. Тому е, треба сказати також, що е, за Кравченка, ну і, можливо, за інших просвітян е, в Житомирі активно заступалися, активно намагалися допомогти і інші там представники інших просвіт, або навіть з таких російських освічених кол. Кіл. Зокрема, ми знаємо академіка Шахматова, який взагалі сприятливо ставився і до української мови, і до українського питання, то він, коли почув, що Кравченка було заслано, він навіть теж писав до свого уряду певні протести. Не знаю особливо, чи то вплинуло, так, але ну, важливо, що Кравченко був таким помітним. Ну і сьогодні для Житомира він такою є важливою постаттю, пов'язаною з українським рухом, тому що великою мірою дійсно просвіта трималася на цій родині. От, і взагалі те, що, як я вже казав, що просвіта була в Житомирі, свідчить про те, що ми можемо сміливо заносити це місто на мапу, таку умовну мапу українського просвітницького руху, українського націєтворення, тому що просвіта є таким дуже важливим етапом саме в контексті гуртування українців. Саме поступове гуртування українців в просвіти дозволило тому, що вони потім і змогли створити уряд. І великою мірою тут завдяки Кравченку, завдяки іншим діячам до усього цього процесу долучається і Житомир, про який ми, ну от, на жаль, не так багато знаємо сьогодні, але маємо знати, що там була просвіта, а значить, це потужне українське місто з українською громадою.